Великодні Д Т П. На Прикарпатті мікроавтобус збив дітей, котрі поверталися з церкви додому. Дві двоюрідні сестри везли у візочку свого однорічного братика. Від удару пішоходів відкинуло на кілька метрів.
Я їх не побачили в плечі і до того паркана.
шістнадцятилітня Ангеліна загинула на місці. Дівчинка не дійшла додому буквально сто метрів. Її маленький братик отримав травму ноги. Двоюрідна сестра Надія у реанімації.
Стан крайне важкий, мозкова кома, там перелом кісток основи черепа, склепіння, забій головного мозку важкого ступеня.
двадцятисемирічний водій мікроавтобуса – житель цього ж села, що й потерпілі. Його теж госпіталізували у спецпалату, яку охороняють правоохоронці.
Водій, ну, в якійсь мірі також десь частково потерпілий, там черепно-мозкова травма, стан його середньої важкості.
Правоохоронці небагатослівні, причину аварії ще з'ясовують.
Причина дорожньо-транспортної пригоди попередня – це невибрання безпечної швидкості руху. При спілкуванні з водієм він був у шоковому стані, тому що він при розмові з ним він не міг конкретно нічого сказати, він сказав, що не пам'ятає.
Утім, родичі потерпілих переконані, водій з кількома пасажирами були нетверезі.
Коли брали освідчення, міліція була. І я спитав, дивіться, ви тут не замовляли, тут видно, людина п'яна, не обрали освідчення. І сказали, людина п'яна.
У водія вже взяли кров на аналіз, результати будуть відомі за два дні. Після виходу з лікарні водій може потрапити за ґрати на вісім років.
Втрачені заощадження, розпач, сльози, нервовий зрив – це традиційний наслідок роботи телефонних шахраїв. Вся афера триває лічені хвилини, тому жертви самі не можуть втямити, як добровільно віддають незнайомцеві останні гроші. Найчастіше зловмисники обирають схему «батьки і діти». І це цілком логічно. Дзвінок серед ночі, нахабний чоловічий голос інформує про те, що рідна вам людина потрапила у халепу та затримана правоохоронцями. Тільки кількатисячний хабар допоможе. Ще й імітують голос близької людини, яка через сльози просить допомоги. Так сталося з коломиянкою пані Катериною. Пригадує, як схопилася з ліжка та підняла слухавку. Каже, спочатку повірила, що саме син плаче у трубку.
Зразу заговорив Міша, заплакав. Мама, зі мною сталася біда. Я збив хлопчика, я кажу, на смерть ні. Каже, нас двох забрали в міліцію. І е, мені потрібні гроші, щоб хлопець написав заяву про те, що він, ну, щоб він написав заяву про те, що він має претензії.
Скільки треба грошей? Він каже, скільки маєте вдома? <laughs> Я, я кажу, скільки я маю, ну, скільки мудро. То хай буде скільки. Він каже, зразу я щось почула одинадцять тисяч. Ага, а Олег, Олег Борисович взяв трубку і сказав мені, бо це було по домашньому телефону, дайте свій мобільний телефон.
А далі все як у тумані. Почала шукати мобільний, бо номер не пам'ятала. Попри те, збирала гроші, всю її тіпало від нервів.
Шукала гроші і ніяк не могла порахувати їх. А він каже, вже скоро, бо через пару минут прийде начальник і мені не зможуть передати їх. І каже, вирвіть листок паперу, поставте гроші в листок, на листку напишіть Олег Борисович Іванчук на листку. І в цей листок загорніть гроші, до вас під'їде мій шофер Дмитро. І він повинен сказати Дмитро від Олега Борисовича. І ви йому передасте гроші.
Аферисти спеціально перетелефонували на мобільний, щоб жертва не змогла комусь подзвонити. Але тут пані Катерина ніби оговталася, попросила кілька хвилин, щоб зібрати необхідну суму. І за той час потелефонувала синові, який мирно спав вдома і гадки не мав, що за кількасот метрів у батьківській хаті розігрується така афера. Але поки діти кликали міліцію та бігли до матері, зловмисник вже дзвонив у двері.
Я зразу до дверей почала кричати, кажу, ти ідіот, тікай з-під дверей. І він міг чути, бо це якраз пару хвилин було.
Пані Катерина – звичайна пенсіонерка. У квартирі проживає одна, хоча й неподалік від дітей. Саме така категорія населення найбільш вразлива для пройдисвітів. Правоохоронці радять в цей момент спробувати залишитися холоднокровними та проаналізувати ситуацію.
Перш за все, запитайте у особи, яка представила співробітникам органів внутрішніх справ, його звання, прізвище, за яких обставин був затриманий ваш родич та в якому підрозділі міліції він зараз знаходиться. Попросіть передати трубку затриманому, задайте питання, відповіді на які знаєте тільки ви та він. Якщо вам не дали можливості поспілкуватися, запропонуйте подзвонити вам через певний час для того, щоб у вас була можливість зібрати необхідну суму. Негайно зв'яжіться з нібито затриманим родичем або з тими людьми, які могли б бути поруч із ним. Зателефонуйте на сто два або до райвідділу міліції та уточніть, чи дійсно ваш родич був затриманий.
Правоохоронці кажуть, що скоїти цей злочин нескладно, тому й є багато потерпілих. Треба знати тільки номер телефону жертви і деякі дані про дітей. А цю інформацію можна легко отримати від сусідів та знайомих. Проте частіше шахраї телефонують навмання за номером у довіднику. Якщо є інші схеми, то це вже мають перевіряти оперативники.
Управління Ем Ве Ес України в Івано-Франківській області проводить набір бажаючих громадян на службу до міліції. До новоствореного підрозділу громадської міліції кандидати отримають змогу вступити на службу за спрощеною процедурою. Рішення щодо прийняття на службу до підрозділу будуть прийматись після відповідної перевірки кандидатів. Основні вимоги до них – вік до тридцяти п'яти років, повна загальна середня освіта, наявність військового квитка. Кандидати, які успішно пройдуть перевірку, навчатимуться на скорочених курсах початкової підготовки на базі навчального центру при У М В С. А відтак будуть атестовані та призначені на посади працівників міліції. Обов'язками новопризначених правоохоронців буде перш за все охорона громадського порядку на теренах Прикарпаття. Набір на навчання триває, тож кожен охочий може звернутися до У М В С України в Івано-Франківській області із пропозицією своєї кандидатури. За додатковою інформацією звертайтесь у відділ кадрів за місцем проживання, а також за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Сахарова, п'ятнадцять, управління кадрового забезпечення, телефон нуль тридцять чотири два сімдесят дев'ять нуль два двадцять.
Червень дві тисячі дев'ятого року. Миколаїв, вулиця Радянської армії. Банда неповнолітніх грабує свого однолітка. Один з найактивніших учасників нападу – Керам Бакоян. Йому вже двадцять, і він прагне бути лідером. Жертва намагається чинити опір, але розбійників більше, і вони відчули запах крові. Хлопець їх упізнав, а вони, боячись розплати, забили його до смерті. Усі учасники вбивства вже засуджені. На свободі єдиний – Бакоян, і він переховується серед нас. Бакоян раніше був на обліку в міліції як особа, схильна до правопорушень. Він активний, легко йде на контакт, але непередбачуваний і запальний, може бути дуже агресивним. Саме він завдав жертві найжорстокіших ударів, які стали причиною смерті. Якщо він живе поруч з вами, або ви хоч щось знаєте про Керама Бакояна, будь ласка, зателефонуйте до служби розшуку Магнолії Т В нуль вісімсот п'ятдесят чотирнадцять чотирнадцять. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні.
Пам'ятна дата трагедії, яка відбулась двадцять вісім років тому. В обласному У М В С вшанували учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
Нагадування про ту трагедію. І добре, що кожен рік збираються, нагадують е, людям, і нас згадують, і людям лише раз нагадують про те, що це була дійсно аварія е, такого світового е, масштабу, трагедія, яка загрожувала не тільки Україні, а й світу.
На жаль, чимало з ліквідаторів повернулися з небезпечного відрядження з підірваним здоров'ям. На сьогодні через хвороби, пов'язані зі службою поблизу місця аварії, померло немало правоохоронців. Сьогодні правоохоронці схиляють голови перед пам'яттю тих, хто загинув у боротьбі з невидимою радіацією, перед пам'яттю наших побратимів, яких немає серед нас.
Ніхто тоді не рахувався ні з власним здоров'ям, ні з інтересами родини.
ні з інтересами якимись е, власними. Е, Всі стали, отримали вказівку, сіли і поїхали для е, виконання наказу.
Я тоді навчався у Київській вищій школі, був слухачем, нас підняли по тривозі, і в той же день ми поїхали, виїхали зразу до Чорнобиля.
Керівники Прикарпатської міліції вручили нагороди та ордени учасникам ліквідації наслідків аварії, після чого правоохоронці та ветерани пішли до каплиці, де відбулася спільна молитва, присвячена річниці трагедії на Чорнобильській АЕС.
Батальйон патрульної служби особливого призначення створить в Івано-Франківську. Керівництво Прикарпатської міліції проводить спрощений набір кандидатів на службу в органах внутрішніх справ. Більшість добровольців – євроактивісти. Калушанин Тарас Попик разом з побратимами на Київському майдані перебував упродовж трьох місяців. Нині прагне офіційно служити державі. Щоправда, поповнити лави Нацгвардії відмовився. Слідкувати за правопорядком на Прикарпатті не проти.
Не хотів Національну гвардію. По-перше, тут дуже далеко, а в мене жінка, діти, я так не можу їх лишити так далеко. Ну, самі знаєте. А так тут близько, я хоч знаю, що вони є, і можу приїхати додому, подивитися, що вони живі. Ну там заскучив за дитину, у мене дитина мала чотири роки. І старший хлопець сім років, перший клас сьогодні пішов цього року.
Рекрутуватись на службу Тарас прийшов разом з товаришами. Каже, вони на Майдані пройшли випробування на довіру. Нині ловитимуть злочинців також пліч-опліч.
Та я буду довіряти тій людині, яка зі мною пліч-опліч стояла на Майдані. От тій людині я буду довіряти. А міліціонер, він буде збоку просто як е, підтримка.
Чисельність спеціального підрозділу – три сотні осіб. Набір триває два дні. Уже зареєстровано сорок сім заяв. На службу в міліцію беруть лише тих, хто служив в армії. Усі кандидати проходять обов'язкове обстеження лікарської комісії та спеціальне тестування психологічного центру.
Щоб відібрати дану кількість підготовлених працівників, які здатні по своїх моральних і фізичних якостях проводити службу в даному спецпідрозділі, буде створюватись відповідно на базі нашої військової лікарської комісії група медичних лікарів, куди будуть входити відповідно психіатри. Також будуть у нас проходити обов'язкове тестування зазначені кандидати на службу в О В С в нашому центрі практичної психології. І відповідно після цього вивчення особистих якостей кандидатів, цих всіх даних, які будуть нам предоставлені, ми будемо приймати рішення стосовно їхнього прийому або неприйому на службу в О В С.
Курси базової підготовки триватимуть тиждень. Далі – охорона правопорядку. Підрозділ патрульної служби міліції особливого призначення у структурі міліції громадської безпеки обіцяють створити найближчим часом.